Останні новини України. Путін буде летіти до Будапешта через Каспій, Туреччину, Середземне море, Чорногорію, Сербію та Угорщину. Угорщину його будуть супроводжувати і захищати винищувачі Туреччини та Росії. Ось так, понятно? Це буде аншлаг в небі. Путін збирається до Будапешта. Вже побудував маршрут. І що далі? Це якась хитрість і обман, і взагалі. Угу. Зміни, що це? Імператор, помірність і страх. В нього дуже сильний страх. Ось. В імператора дуже сильний страх. Що літачок не долетить. Маг, маніпуляція цим, плани. Будують плани, як же ж долетіти, щоб же ж все було хорошо. Леті... Я б, я б хотіла сказати, що треба летіти через Україну. По-перше, набагато швидше, а по-друге, відразу закінчиться війна. Показує сильний страх. Дуже сильний страх того, хто буде летіти. Далі. Трамп та Путін хочуть збудувати тунель між Росією та Аляскою. Розмі. Вже шість місяців триває техніко-економічний проект. Нафіга цей тунель потрібен? Я не знаю. Так, чи збудують тунель між е, Росією та Аляскою? Туз жезлів в домі, смерть. Ну, якусь подали якусь ідею в домі, але потім якось смерть. Як подали цю ідею, так її відлюдник і закрили. Для чого подали цю ідею? Правосуддя, зв'язати руки, це Зеленський. Ну, хочеться сказати, запудрить мозги. Насправді щось тут тунелем не пахнет. Запудрить мозги. Ну, такое. Такое цей тунель. Далі. Президент Володимир Зеленський вважає, що перед тим, як проводити зустрічі з Росією, треба зупинити вогонь. Чи буде зупинка вогня? Перед тим, як проводити зустрічі, Зеленський каже, що треба зупинити вогонь. Чи буде зупинка вогню в Україні? Вогню.
Дурень, хитрість, обман. Ну, в принципі, щось може бути, якийсь неочікуваний баланс, да? Але це все обман. Ну, тобто, це, це тільки, тільки під час зустрічі, під час дороги, під час розмови може бути зупинка в вашому домі, але це обман. Да. Поки йдуть зустріч, нібито ніякої башні. Ну, щось таке може бути, але це все одно хитрість і обман з боку, ви і самі знаєте кого. Трамп сказав Зеленському під час напруженої зустрічі вчора в п'ятницю, що він не збирається давати томагавк, принаймні на даний момент. Що там з тими томагавками? Все, покрутили, покрутили і сховали в карман. Важкість, уход від цього, тому що зустрічі. Головне – це зустрічі. Головне – це зустрічі. Поки да, пасив, зупинка. Чекаємо тепер дій імператора. Як він себе поведе перед Трампом. Якщо, якщо він зганьбиться, да, то, звісно ж, будуть томагавки. Я би так сказала. Ну, які томагавки, якщо в них зустріч в Будапешті? Ну, і так все зрозуміло. Після зустрічі Зеленського з Трампом вчора в Білому домі президент України відразу зателефонував європейським лідерам. І що він там їм казав? Що казав вчора Зеленський після зустрічі з Трампа європейським лідерам? Про правосуддя, про території, про те, що зв'язують руки, про їхні, їхню позицію стосовно України, чи буде захист, чи буде допомога, да, чи, чи не буде зупинки допомоги. Е, що знов відбувається повтор того, що було. Зустрічі, зустрічі. Що нібито ці зустрічі, ну він так казав, ну так по розкладу, що ці зустрічі повтор того, що було. Знов з пустого в порожнє. Ну щось таке він розповідав. Вашингтон може передати Україні якісь старі ракети «Томагавк», які може збити російське П П О. Ну правильно, весь непотріб нам. І ще й за великі гроші. Чи будуть в Україні старі моделі ракет «Томагавк»? Може, вони взагалі по-іншому називаються? Паж, перемога, мир. Очікуйте. Ну, тут, тут відповідь така. Україна, очікуйте силу, зброю, щось від світу. Ну, тобто, все одно щось Україна отримає. Може і ці ракети, може вони будуть називатись не «Томагавк», якось по-іншому, але зброю Україна отримає підтримку від С Ш А.
Трамп тут каже, що з'явився дуже класний шанс швидко закінчити війну в Україні. Чи правда, що зараз є дуже класний шанс, як каже Трамп, закінчити швидко війну в Україні? Трампу треба швидко. Ну, шанс є. Туз жезлів. Ну да, є шанс, є, реально є. Шанс є. Є такі плани. Башня, маг, обстріли. Ну, зупинка башні, по-перше, да, повішений на башню. Зупинка башні. Далі, а далі зустрічі. Зупинка башні, а далі зустрічі і розмови. І відлюдник. Якась заморозка, зупинка на деякий час. Оце так може бути. Але це не закінчення припинення війни, це не перемога, це не повне завершення. Це заморозка, зупинка, остановка на якийсь час. Трамп каже, що Путін мені казав багато речей, які вражають. Цікаво, що це за речі? Трамп каже, що Путін мені казав багато речей, які вражають. Що, що це? Що вражає? Колісниця, відлюдник, зустріч, Трамп, плани, війна. Він йому що за, забив баки цим тунелем, колісниця, відлюдник, колісниця по відлюднику, це тунель, домовленості, Трамп, плани, щось, війна, робота якась совмісна, і що? Він йому якусь там фантастику наговорив. Той каже, що в тебе проблеми з фінансами, Трамп, а Путін каже, ти що, які проблеми з фінансами? В мене все прекрасно, в мене вообще все працює, всього багато, я тут в шоколаді. Що його вразило? Його вразило, Трампа вразило те, що Путін налаштований рішуче, в нього багато сили, в нього багато зброї, може він там похвалився якоюсь новою зброєю йому, що в нього там якась нова супермощна зброя. Ну, щось таке, його там щось вразило, якась колісниця. Ладно. НАТО вчора робить таку заяву, що Росія буде всю осінь та зиму обстрілювати енергетику України. Приїхали. НАТО каже, що Росія буде всю осінь та зиму обстрілювати енергетику України. Чи так воно і буде? Плани, таємні плани. П'ять мечів і імператор. Помірність. Угу.
Ну, в Росії плани, да, знищити нашу повністю енергосистему. Це так. Чи будуть удари? Ну, тоді... Ну, вони будуть тиснути, я б сказала так, до зустрічі Путіна з Трампом на, в Угорщині вони будуть обстрілювати сильно, щоб тиснути на Україні. Тобто на Україну, щоб зробити Україні десять жезлів. Щоб потім, коли буде намічатися зустріч, наприклад, Путіна з Зеленським, да, щоб Україна була в важкому, в важкому стані, щоб був тупік і зв'язані руки, і важка ноша. Для кого? Для України. Ну, тобто, моя відповідь, ну, не всю, давайте осінь, зиму, а ось найближчий час так будуть обстрілювати, намагатися нас доконати. Ну і ось вам е, наглядний результат. Росія розширює свою ключову базу Енгельс, будує нові, м, заливають бетоном нові е, стоянки для літаків, оці е, взльотні е, лінії і так далі. Для чого Росія розширює свою ключову базу Енгельс два? Для чого Росія розширює свою ключову базу військову, авіабазу Енгельс два? Для чого Росія розширює свою ключову авіабазу Енгельс два? Ну, обстріл, летить, домовленості, зустріч, таємниця, хитрість. Угу. Ну, це, по-перше, тиск. Показати, що ми сильні, в нас хорошо, все, в нас літаків багато, ви нічого своєю паутиною не знищили. Це хитрість і показати, що в них все хорошо. Це раз. Два, що ще? Угу. Да, показати перед Україною. Росія показує перед Україною свої, свою силу, що ми набагато сильніші, що куди вам з нами тягатись. Ось, залякати. Залякати перед військова колісниця. У нас працює військова колісниця, ми будемо збільшувати свою військову колісницю. Давайте йдіть на всі наші умови та зупиняйтеся. Але на наші умови всі йдіть, щоб загнати Зеленського в тупік. Я би так сказала. Попри того, що в Росії все погано, да, п'ять монет бідність, вони хочуть показати, що в них все хорошо. Що вони будують все військове, що в них з цим прекрасно все.
Тобто це шантаж, маніпуляція, залякування. Ну і обстріли теж перша карта показує. Ладно, давайте спитаємо наприкінці розкладу, чи збирається Росія обстрілювати, робити масовану атаку в найближчий тиждень. Чи буде Росія робити масовану атаку, дрони, тушки, балістика по території України? Буде? Ну, шість пентаклів, підготовка. Підготовка, збор ресурсу, хитрість, сонце, відлюдник. Да, бити по енергосистемі. Сонце, відлюдник. Маніпуляція цим. Йде підготовка до, знов Україна. Втрата задоволення. Щоб Україна втратила задоволення і була важка ситуація перед е, шансом на правосуддя. Ну, моя відповідь більше так. А ну-ка, що чекає Україну в найближчий тиждень стосовно небезпеки з повітря та обстрілів? Що чекає Україну в найближчий тиждень стосовно небезпеки з повітря та обстрілів? Сила, таємниця, башня. Ну, на жаль, сила, таємниця, башня. І дурень. Це дрони, балістика, якось неочікувано. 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 Іде підготовка. Більше всього буде страждати прикордоння. І також військові об'єкти. Військові об'єкти, полігони військові. Ви бачите, що вони роблять? Вони навіть в тилу, в нашому такому нормальному тилу, здають полігони. Дуже обережно. По всій території України, навіть на заході України, полігони, дуже обережно. Будьте уважні. Ну, якось так. Показує башню, на жаль, нічого не можу зробити. Так показує.